Власне, нас хвилює тема підліткової злочинності, оскільки останнім часом, можливо, ми більше просто чуємо останні такі резонансні випадки, коли підлітки вбили двох людей, на інших скоювали замах, і, можливо, ви чули, і підліткові крадіжки виросли, власне, в міліції про це постійно наголошують. От ваша програма, одна із складових програми – це от убезпечення підлітків від злочинності. Яким чином, чи ведете ви якусь статистику, чи потім потрапляли ці діти з тренінгу? Ми ж пишемо. Чи потрапляли потім ці діти з тренінгу, можливо, чи якось убезпечили ви їх від цього, такого плану?
Ну, насамперед хочу застерегти вас від очікування 100% результатів. Як кажуть американці, якщо у вас результат на 5% краще, ніж контрольна група, контрольна група – це та група, де не проводилась програма, то це вже успіх. 10% – великий успіх, 20% – колосальний, 30% – брехня. Ну, тобто і тут можна так сказати, що навряд чи можемо очікувати, що проведення програми «Вибір» дасть відповіді на всі виклики на сьогодення. Але дійсно, так як ви вже сказали, що програма ставить перед собою на меті протидію, попередження трьох викликів. Це протидію ВІЛ-СНІДу, протидію наркоманії, зловживання наркотиків та протидію злочинності. І кажучи про злочинність, ми беремо два аспекти. По-перше, щоб дитина не стала правопорушником, а по-друге, щоб дитина не стала жертвою злочину. Звичайно, це робиться не лише в межах уроку номер 9 чи інший урок, який називається урок безпеки, а в п'ятому класі також може бути обережно злочин. Але і в межах всієї програми, тоді, коли ми кажемо про такі елементи, як права людини, коли ми кажемо про повагу до людей, про відповідальність, це також профілактика злочинності. Тобто, коли людина може аналізувати свою поведінку і може передбачати наслідки своєї поведінки і в результаті приймати рішення в інтересах власного майбутнього, це є профілактика злочинності також. Кажучи про сьогодення в Чернігові, мені, на жаль, доводиться констатувати, що дійсно є резонансні злочини. І оскільки я не є співробітником міліції на сьогодні, в минулому так, а лише пенсіонером правоохоронних органів. І в тому числі я працюю в недержавних організаціях, таких як Чернігівська обласна благодійна організація «Арата» та Чернігівський центр профілактики «Вибір», то я можу сприяти в профілактиці і як результат вирішення цих викликів. Ну і хочу також при нагоді сказати, що спільно з нами працюють представники правоохоронних органів. Це не лише Чернігівський юридичний коледж Державної пенітенціарної служби, а і управління Міністерства внутрішніх справ. Насамперед мова може йти про співробітників кримінальної міліції в справах дітей. І ми з ними проводили семінар на тему науково-обґрунтованої профілактики, і їх співробітники, насамперед цього року це були Наталя Юріна Старший уповноважений і уповноважений Ольга Витиборець, в якості тренерів проводили профілактичну програму, і в подальшому ми плануємо з ними тісно співпрацювати.
Програма, вона оцей от один з уроків, він відштовхується на практиці, чи дітям просто подаються знання як правових норм, так і...
Ні. Ні, а суто, якщо давати знання, то такий підхід навряд чи буде працювати. Ми застосовуємо інтерактивні форми навчання, такі як групова робота, мозковий штурм, такі як ігри. І відповідно до цих інтерактивних занять забезпечується практично 100% участь всіх школярів. І в результаті, коли дитина через це пропускає всю цю інформацію, то тоді більш вірогідно, що вона буде самостійно приймати в кризовій ситуації рішення, які будуть відповідати інтереси її майбутнього, а також інтересам всього суспільства. Тому що які б не були діти, в якій б країні вони не жили, у всіх у нас спільні мрії. Це те, що об'єднує людей взагалі. Всі люди і всі діти в тому числі мріють бути щасливими, здоровими, мати гарну дружину або гарного чоловіка, мати гарну квартиру, гарну роботу, гарну освіту. Тому наша мета саме в цьому, щоб допомогти дитині приймати свідоме відповідальне рішення або робити відповідальний вибір заради її власного майбутнього та заради суспільства як результат.
Дякую.
Дякую. Дякую вам.